Я Семенчук Матвій, учень 5-го класу ЗОШ № 9 Покровської міської ради. Монолог Джиммі Біна з роману Елеонор Портер "Полліанна". Я такий щасливий, такий щасливий. В мене є домівка, близькі люди, яким я потрібний. Я більше не один. І ніхто-ніхто не називатиме мене обшарпаним жебраком. Це так образливо. Хіба я, Джиммі Бін, винний, що став сиротою? Хіба б мені не хотілося б мати батьків? Хіба це добре ходити світами у 10 років, шукати собі дах над головою? Яке щастя, що я зустрів милу дивовижну дівчинку, Полліанну Віт'єр. Вона так щиро вірила, що її тітонька Поллі добра і чуйна, що вона обов'язково візьме мене до себе. А потім просила вибачення за те, що, мабуть, не так представила мене своїй тітці. Уявляєте, вона почувала себе незручно за негарний вчинок міс Поллі Гаррінгтон. Знаєте, Полліанна дуже легко заводила знайомство з людьми. Вона вчила грати у неймовірну гру, просто радіти. Вона шукала людей, які відгукнуться на її прохання забрати мене до себе. Вона хотіла бачити мене щасливим. І одного разу я познайомився із Джоном Пендлтоном. Я завітав до нього. Було трішечки лячно, але зовсім трішечки. Я швидко опанував себе. І ось я син цього багатого шановного чоловіка. Я такий щасливий. Я дуже вдячний Полліанні, моєму новому батькові і усім-усім добрим людям, хто радіє разом зі мною. А Полліанна обов'язково ходитиме. Ми всі молимо за неї. Піду, кличе батько.